Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Chester Games, і ми продовжуємо проходити Resident Evil один. Resident Evil один. Так, я надіюсь, у мене вистачить і пам'яті, і світла для запису цієї серії. Так, у нас що є на даний момент? Е, да, ми відгадали загадку. Так, в нас є саме ключик від маєтку. Handgun. Добре. Fine. По взаємодії я не можу, да, його? Так, і в нас є щит. М, да, у нас є алмаз. Так, і я пам'ятаю, ми знаходили документ. Книжечку. Files. Що можемо тут вибрати? О, ну давай. Файли. Ось, ось тільки що було. Book. Ось. Книжечку ми знайшли в катакомбі, якщо не, не пам'ятаєш. П'ять масок. Так, це вірші, да? Давай перекладемо його. Так, маска, яка не говорить зла. Маска, яка не нюхає зла. Маска, яка не бачить зла. Маска, яка не може говорити. Або бачити зло. Добре. Так, а це в нас що? Е, так. Коли всі чотири стануть на своєму місці, зло прокинеться. Ну да, я вже про це говорив. Що тоді якраз ми зможемо пробудити місцевого боса. Так, давай я мишку заберу. Е, де ми ще не були? В нас немає взаємодії з алмазом. І ми ще не знаємо, куди щит ставити. Уй, щит. Так, тут дуже цікаво, що всі трупаки, в принципі, залишаються на місці. Так, зараз подивлюсь, чи записується. Все працює. Все працює. Так, у нас є ліфт. Елеватор. Ага. Добре. Чекай, що, що, що вона сказала?
Здається, що з цього поверху туди не можна потрапити. Ага. Добре. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Так, мені цікаво. Є. Ключик. Ключик спрацював. Маєтку. Цікаво, чи він е, функціональний. Ух ти. Що тут у нас? Looking good. I'm stronger, I'm better. I am better. Ще один dagger, да? Ще один dagger. Клиночок. Угу. Купа спецій, яких я ніколи не бачила. It's locked зсередини. Зачинено. Опа, бачиш магазинчик? Ти бачиш, і я бачу. Handgun. Відразу, знаєш. Уф. Що, що? Посуд кишить личинками? <laughs> Опариші! Антисанітарія, да? Ну ти наче в перчаточках. Ну да. Давай походимо. Так, надіюся, тут нікого не зустріне. Опа! Ти спиш? Чи дрімаєш? Я все-таки перевірю. Опа. Е, так, щось там. Е, живлення не вімкнено. Добре. Добре. Ой, куди ти, куди ти? Блін, ну це камера, я тобі кажу, це для ньюфага, я б себе так назвав, мабуть. Бо я почав знайомитися зі серією Резидента з нових частин. Знаєш, що для мене це прям в новиночку, прям така. Е, а, ну, як тобі сказати, знаєш, розсинхрон в голові. <laughs> Це камера. Ну, я, в принципі, зараз досліджую Сайберію, тому не так все погано, як здається, знаєш. Ну, тут нічого немає. Але добре, що ми, в принципі, прийшли сюди. Будемо звідси виходити. Ой-ой, тихо, тихо. What the hell? Хтось до нас прямує. Зомбачела. Ще такого саспенса наганяють. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, чого ти падаєш? Джил. Не падай. Ой-ой-ой. Ай! У мене є dagger!
Не вставай! Ой, блін, тихо. Ти, надіюсь, не встанеш? Ай-яй! Мене ще є, блін, ну куди ти? Куди ти цьомати? На першому побаченні, ну куди ти? От. Давай, давай. А давай. Так, крові... кров'яка пішла? Так, надіюсь, ти не встанеш. Є. До речі, друже, я тобі скажу, так можна орієнтуватися. Де яка вона гарненька тут, да? Прям модельку. Диви, яка вона. А ну-ка, що ближче ти. Блін, вона стидається, стидається. Ти показати її ближче. Ну дивись, яка, да? <laughs> Вот, щоб зрозуміти, чи зомбак помер, треба дивитися, чи є кров. Так, запис іде. Будемо валити звідси. Скільки у нас патронів залишилося? Дев'ять. І у нас увага! Нам хіба хілочку мати би. Йдемо звідси. Надіюсь, другий раз вже не буде приколів. Е, надалі серії будуть коротенькі, бо є трабли зі світлом. А це мені треба записати десь, якщо по годинам, да? По дві. І ще можу змонтувати його. Просто часу не вистачає, а я би хотів, щоб ти, друже, отримав контент. Тому десь півгодинки, двадцять хвилин буде тривати серія. Так, добре. Ну, я надіюся, <laughs> не бахнуть в самий несподіваний момент. Так, давай ще раз підемо по уже пройденим, як то кажуть, тропам. По пройденим шляхам. Опа, чую. Мансувати будем? Ти чуєш, да? Е, ворони! Бо! Вай, вай, вай! Ти що, я не хотів? Та я не хотів! Все, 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 тихо, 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 не воюйте, не воюйте! Та все, не бийте, не бийте, бляха. Що їх перебити всіх? Ай-яй-яй! Ви серйозно? Ви... Ви що таке придумали? На! Я вас тут всіх переб'ю. Шваль! Ви що, смієтесь, мене зомбак не завалив, завалять ворони? Давай спустимось на низ. Я в шоці.
Та ну, блін, я помер. Єба. Жесть, мене зомбак не завалив, а ворони завалили. Блін, мені цей момент внизу треба заново проходити, да? Треба було зберегтись, коли б вийшли. Нічого. Давай тоді сразу підемо, з ними розберемося, а потім е, вернемося назад. Йдемо сразу з ними будемо розбиратися. Ще з тими масками треба вирішити, де їх знаходити. Ну, ті язики чи голови там. Так, це сюди треба. Це сюди. Так. Зараз розберемося з ними, в першу чергу. У мене патрони є. Ось. Бачу. А якщо їх трогати взагалі не буду? Вони на мене не нападуть? Давайте їх взагалі не будемо трогати. Так, ну з них ніякого луту не випадало. Тому я не бачу резону їх чіпати. Так, підемо до кінця. Слокет з середини. Ну їх не було того разу. Ти пам'ятаєш? Так, патрончики скільки у нас? п'ятнадцять. Пам'ятаємо Менсен Кей. Це якраз... Так, тут закрито з середини, а тут відчинено. Добре. Ну да, це вихід на ту сторону. Ну там, в принципі, сюжетно ми подивились уже з тобою. Там патрони. Ми зрозуміли, що там антисанітарія і якраз вайби такого якогось сьомого резидента. Е, ну ось якихось сюжетних твістів, окрім зомбака, в принципі, не побачив. Та й, ну, поки що в нас сюжет як продвигається. Ми знайшли ключик, щит у нас є, алмазик. А, да, ще дагер там був. Ось.
Так, є вірогідність реально туди йти. Ще раз. Так, давай тоді. В принципі, будемо по кругу ходити. Ще раз дослідимо всі локи. Можливо, щось прогавили. О, бачиш? А раніше ця кімнатка була зачинена. Fine. Це цікаво, воно не всі е, двері відчиняє. Ух ти, то тут ціла кімната, цілий зал. Добре. Ух ти! Тихо будь. Не стріляй. А... Так, nothing, nothing, нічого. Добре. Так, я буду тинятися в кожну, в кожній двері. Так, мені здається, там ще були одні двері. Треба буде нам вернутися. Ой, така бузька. Опа, диви, <laughs> новий вид. Гра перетворили, перетворилася в ді енд ді. Якась пошарпана така двері. Щось цікавеньке тут має бути. А. Ух ти. Може, ванну приймеш, Джил, як скажеш? Не соромся, всі свої. Dirt water. Що, серйозно? Та я пожартував. А, ти зливаєш просто, я понял. Ух ти, бляха. А хтось купався. Та треба було зачиняти двері, ти ж мився. Куда? До дівчини лізеш. На. Ух ти. Умнічка. Фу, блін, да ж заштиняло. Бляха. Трішки пішло снаружи. Опа! Ще один dagger. Оце ми цих дагерів позбираємо. Добре, що не дігерів. Так, ти що? Дружочок. Прокидатись не будеш? Непогано, непогано. Mansion Key, е, ну цей ключ маєтку, в принципі, відкриває все. Як то, але не завжди. Дуже довгі <laughs> ці загрузки, ну це прям дань, дев'яносто шостий рік чи восьмий це. Ух ти ж, бля, я, я знав, я так і знав. Ти що, песик? Ти як тут пробрався?
Барсік, не лякай так. Ти поняв? Випрыгнув. Я так і знав, що це станеться, але на песика я не розраховував. Ух ти, ще один. Іди сюди. Іди сюди. На. Та як? Ти ще що, дагера нема? Ні, стріляй! Та ну! Серйозно? Жесть. Блін, ну з цим управлінням це... <laughs> Це прям треба звикати. Блін, це заново туди йти? Бо тільки знайшов місце, коротше, типу, тільки вибрав. Що за написи спочатку? Давай звідси вийдемо. Що там по записі? Триває. Так, друже, ще п'ятнадцять хвилин. А ми можемо вазу вистрілити? Ну, типу, знаєш? Типу, як взаємодія. Ні, немає такого. Тільки дармо витратив патрон. Хай йому грець. Що, давай ще раз? Давай ще раз. Е- взаємодії зрозумілі. Тобто хід подій, в принципі, зрозумілий, але бажано побільше дагерів позбирати. Тому що якраз від всіх цих зомбаків найбільш ефективні. Можемо, в принципі, мансувати, типу, від цього песика, да? Як варіант. Опа. А це вже дзвіночок. Ну що, ще раз. Ще раз дивимось на зомбака. Так, добре. А тут ще одні двері, да? Це ми звідси вийшли? А ми сюди не заходили, по-моєму. Чи це ми будемо вертатися? Ага, це ми вертаємось. Все, я зрозумів. Це ми звідси виходимо. Там двоє дверей. Звідси ми вийшли. Сюди. Lockpick. Ух ти, оце вже цікаві двері. У. Якісь підвальні віж. <gasps> На вулицю. Ти диви. Мотильки, да? Ми зразу до песиків вийшли.
О, хілочка! Ух ти, скільки хілок! Йо-моє! Чого їх так багато? Ну це добре. Блін, а в мене немає куди їх поставити. Це хороше місце, давай його запам'ятаємо. Десь скільки тут хілок. Це різні дачне приладдя. Каністра. Каністра тобі треба? Керосином. Пьосик! Так. Я достаю до нього. Це добре, це добре. Ми знайшли, в принципі, непогане місце. З хілками. Я його запам'ятав? Біля дверей. Так, і тут цей туалет. Так, я думаю, ми з песиками впораємося. Так, давай ще раз. Ця катсцена... Ага, пропускається. Дагер забраний. О, бачиш, воно, воно сразу на пояс кинуло. Це, блін, така класна деталь. Я обожнюю це в іграх. Коли різні такі детальки додають. Це прям, ну, максимально приємно. Опа. Стоп, а я тут не був. Чи був? Де? Ні, я тут не був. Блін, я щось все більше знаходжу різних дверей. Ух ти. А це щось новеньке. Так, давай ще тут походимо. Головне не заблукати. Мапа є? Мапа є чи нема? Мапа. Ага. Це типу тупічок, да? Де скільки ще червоних? Це тут щось є. Тут ми ще не все знайшли. Треба буде потім ходити. Зараз подивимося, чи буде змінюватися стрілочка, коли ми будемо йти. Ух ти ж паразит! Ах ти паразит! Тупо наосліп. Що, дурачок? Хілочка? Блін, нема куди ставити. Давай сразу захилимось.
Фу, блін, на що ти ригаєш на мене? Йо, пересити. На. Ти це бачив? А як це я так? Жесть. Блін. Все, файн. Які картини цікаві, да? Скажи? Різні тут саме. Ні, я би хотів ремейк цієї частини. Вже мені подобається. Дивись, скільки кімнат. І це я чисто випадково знайшов. Я тупо ходив. Давай по, по одному будемо досліджувати. Зачинено. You lock it, unlock it. Бачиш, е, саме відчиняє не всі. Але, в принципі. Опа! Що це у нас таке? Wooden mount. Дерев'яна дошечка. Alright. Тупо просто зараз я тут можу заблукати, я тобі відповідаю. Але зато зачищу локацію. Що світиться. Блін, що це таке? Я не можу його забрати. Come on. Грамофон. Юпітер. Блін, скільки тут зараз цікаво, мабуть, позбираю. Liar of Liar. Блін, та чому я не можу це все забрати? Bad, very bad. Так, ну, а в нас, по-моєму, ще не було місця, де можна викинути наші речі, пам'ятаєш? Е, шкатулочку, різні шкатулочки. Так, давай запам'ятаємо це місце. Де воно знаходиться на карті. Е, пу-пу-пу. Так, воно в, в углі другого поверха. Це перший, це другий. Ми на другому поверсі, прикинь. Сам в шоці.
Та ми звідси прийшли. Так, тут що, тут тихенько будьте. Ого, які двері! Ну, звісно, вони зачинені. Якісь вони занадто пафосні. Ці точно відчинені. А і ці зачинені. А ці? О! А ці ми відчинимо. Без стільки ще дверей, які хочеться відчинити. Це ж, уявляєш, за кожною двері щось є. А. Ти зрозумів прикол? Ти поняв? Мене цікаво ця дощечка, що вона себе... Бляха, чекай. Що вона себе представляє? М-м, просто доска? Вже немає ніяких прикольчиків? Це ж резик, тут повинно щось бути. Чек. Чекнув. Наф... Nothing. Nothing. Чи nothing? Цікаво, цікаво. Е, так, до песиків ми не вернулися. Dagger ми забрали? Dagger ми забрали, чи ні? Щось я його не бачу тут. Походу, ні. А, ось він є надітий на нас, sorry. Dagger ми забрали. Ну там стільки ще дверей хочеться дослідити. Це обов'язково ми все будемо досліджувати. Топ-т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 оп. Круто, круто. Але дуже на цій ноті будемо завершувати. Е, на жаль, серія буде коротенька. Але я дякую тобі за перегляд. Дякую, що був зі мною. Так, давай якийсь гарний ракурс виберу. Що можна вибрати тут гарний ракурс? Ні, ну це дуже площадка. Чекай. Отак. <laughs> Десь воно трохи стоїть в повітрі. Отак нормально. Я дякую тобі ще раз, друже, за перегляд. Бажаю міцного здоров'я. І саме головне, бережи себе та своїх рідних. Побачимося в наступних серіях.